дві тисячі двадцять другий був складним в усіх сенсах. У таких умовах дуже важливо залишатися на постійному зв'язку з людьми. Чи вдалося це?
Я вам скажу, як голова партійної організації Кривого Рогу, те, що відбулося двадцять четвертого лютого, ніхто не очікував. Але вже двадцять п'ятого лютого наші партійці були на постійному зв'язку з людьми в районах і біля себе як-то групірували людей і допомагали, да, один одному. І перший, мабуть, тиждень було у нас спілкування онлайн, тому що я був в Києві і Верховна Рада повинна була працювати. А потім вже на кінець весни, мабуть, ми вже перейшли в такі офлайн режим. В перший тиждень у кожному районі були організовані хаби, такі маленькі, а потім ми вже зробили і партійні офіси хабами великими, які об'єднали всіх людей для того, щоб допомагати людям, які це потребують.
Незалежно від роду діяльності, чимало українців долучилися до гуманітарних місій, допомагаючи тим, хто опинився у скруті. Що вдалося зробити міській організації партії «Слуга народу» і криворізьким народним депутатам?
Те, що вдалося зробити, мабуть, треба спитати у людей, вдалося це зробити чи ні, і як це вдалося зробити. Але на самому разі, коли були створені, створені хаби, і дійсно перший час наші люди працювали двадцять чотири на сім. І в перші дні було визначено напрямки роботи. Ми розуміли, що допомога нужна і військовим, і внутрішньо переміщеним особам, і соціально незахищеним людям, криворіжцям, а також медзакладам. І були спрямовані напрямки, і працювали і народні депутати, і депутати місцевої ради для того, щоб залучити якусь допомогу, яка б це, це зробити. Да. Люди, які в житті там були у них свої професії, своє життя, повністю переключились на ці рейки військові, так скажемо, да. Їздили і в Миколаїв, і по Криворізькому району допомагали людям. Та ж допомога військовим. У листопаді у нас були е, наші колеги із Польщі. Е, ми з ними домовились про співпрацювання. І коли вони до нас приїжджали, на власні очі вони побачили те, що робить Росія, те, що робить окупант, це розбиті школи, це розбите наше училище Суворівське. І Ми їх провезли по Високополю, через Високополе. Там вони поспілкувалися з людьми і побачили своїми очами, як це танки і БТРи стоять посеред полей, підбиті, да, російські. І побачили руйнування і там, і домовились, що будемо співпрацювати. І е, також е, був Zoom ось недавно з ними, і розмовляли про те, що буде допомога п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят – це для медзакладів нашого міста, це медикаменти, це обладнання медичне, а п'ятдесят відсотків це на військових тепловізори, також генераторами і для військових, і для медичних закладів, також автівки і карети швидких, швидкої допомоги. А також діє бізнес в нашому місті, яка була відкрита за мого сприяння. Вона працювала як хаб для допомоги людям, а зараз вона вже запрацювала як діє бізнес для підтримки наших підприємців. І ми розуміємо, що життя продовжується, що ми переможемо, і допомога підприємцям повинна бути.
Нашим народним депутатам і вам конкретно вдалося чимало друзів залучити до допомоги місту і району. Хто долучився?
Як я вже говорив, з перших днів ми долучали до допомоги Кривому Рогу і Криворізькому району всіх своїх знайомих і незнайомих. Ми шукали, з ким можна співпрацювати. Була допомога за кордоном. Це Австрія, Німеччина, Польща, Іспанія. Дуже дякую всім, хто долучився до цієї допомоги. І вона і зараз надходить до нас. І також, тому що ми народні депутати, наші друзі, народні депутати теж підключилися до цього. Допомога була із обласних центрів, з обласних хабів. Це і Львівська область, Волинська, Ровенська, Вінницька, Хмельницька, Чернівецька, Тернопільська, Івано-Франківська. Я вам скажу, шляхом цих спілкувань і допомог ми змогли десь тисячу тонн гуманітарного грузу привезти сюди, і які роздали людям і військовим, і внутрішньо переміщеним особам, а також соціально незахищеним людям Кривого Рогу.
Що стосується внутрішньо переміщених осіб?
Кривий Ріг став Кривий Ріг, Криворізький район стали, по суті, другим домом для багатьох людей. Як вибудовувалися комунікації з внутрішньо переміщеними особами? Чим їм допомагали?
Перші півтора-два місяці ми намагалися всю допомогу спрямовувати на військових. Але з кожним днем у Кривому Розі зростала кількість внутрішньо переміщених осіб. І це люди, які до нас в Кривий Ріг приїхали і з Миколаївської області, і з Херсонської області, і з Запорізької області, і з Донецької області, і з Луганської області. І всі вони потребували допомоги, і наші хаби почали видавати допомогу цим людям. І бувало таке, що в день приходило до чотирьохсот осіб, проходило через хаб. І за цей період десь около сорока п'яти тисяч внутрішньо переміщених осіб отримали допомогу в наших хабах. Також були безкоштовні юридичні і психологічні консультації для внутрішньо переміщених осіб, а також залучались діти, були зроблені такі куточки, де діти могли займатися дозвіллям і іграми, і таке подібне.
Неможливо не згадати про медиків. Це свого роду медичний фронт без перебільшення, насправді. І як ви підставляли плече підтримки тим, хто рятує життя?
Дійсно, фронт військовий був недалеко від Кривого Рогу, і тому наші лікарні стали опорними по прийому поранених. І е, ми ж розуміємо, що перша допомога, вона була там в полях, а потім привозили бійців в наші лікарні, і одна з них, буду казати, да, яка там лікарня, але ми всі знаємо ці лікарні, які у нас опорні. І не, не все і в лікарнях було. І коли ми привозили і розмовляли і з закордонними партнерами, і з нашими депутатами, і містами обласними, ми просили, щоб нам присилали і е, якесь обладнання медичне, а також медикаменти.
які були потрібні. Це, це все робилось, і ми за цей час більше ста п'ятдесяти тонн привезли медикаментів і обладнання. Це і чотири карети швидкої допомоги, чотири портативні апарати Ш В Л, сім апаратів для швидкого загоєння ран, реанімаційні ліжка були, да, два апарати У З Д, сто п'ятдесят комплектів для облаштування місць для пацієнтів. І це, чесно кажучи, не повний список. Це так, то, що набросав. І е, генератори. Ми розуміємо, що на даний час в нашому місті і по Україні після цих ударів варварських по інфраструктурі, по нашій критичній, ми розуміємо і ми знаємо, тому що ми живемо тут, ми знаємо, як відключається світло, можеш ліхтарик включити чи свічку запалити, то лікарня повинна працювати, повинні проводитись якісь маніпуляції і хірургічні операції проводитись, і ми це все прекрасно розуміємо, тому просили присилати генератори, тому і закупали генератори, де тільки можна було. І наразі ось кілька днів тому ми завдяки, завдяки нашим партнерам з Казахстану, завдяки нашим народним депутатам, там Сергій Нагорняк і дружба, група дружби Казахстану з Україною, приїхали два генератори п'ятдесят кіловат. Один привезли до першої лікарні, другий до другої лікарні. Також передали завдяки азербайджанським друзям і Василю Вишиваняку, і фонду «Чисті серцем» один генератор двадцятикіловатний в четверту дитячу лікарню нашу, і один генератор поїхав до військових. Також, ну, це такі великі генератори, маленьких було більше, і, і поляки нам передавали, і ми закупали, ну, в общем-то, три-п'ять кіловат, то, ну, не знаю, вже і по кількості не, не скажу. А великими, ну, зараз от з польськими колегами говоримо про те, щоб е, більш кіловат було, тому що можна привезти там на п'ятдесят кіловат шістнадцять-сімнадцять е, маленьких, чи один великий, який буде закривати всі потреби. Да. І розуміли, що Медикам треба допомагати, тому що дійсно і військові були поранені, поступали, і внутрішньо переміщені особи, які, ну, всі живі люди, всі хворіють, і навантаження на лікарні дуже велике, тому що десь коло сімдесяти тисяч переселенців було в Кривому Розі, які наразі частина, може, і уїхала, а частина залишилась, які живуть тут. Ну і мешканці Кривого Рогу.
І про найголовніших людей на цей день, про наших захисників. Якою була допомога в цьому напрямку і які були потреби першочергові і зараз?
Я вже зазначав, що допомога військовим – це була основна допомога, яку ми робили. І з перших днів, ну, так може і не можна казати, там хаотична якась була, але всі не розуміли, як і що. І військові, які були у нас, ви ж знаєте, і Т Р О у нас, ну, так казали, що в жовтні організувалось. На, насправді це було вже січень, лютий, і батальйон за батальйоном формувалися, і забезпечення ще Збройних сил якби так було, а Т Р О так хромало, так скажемо. Да? І ми з перших днів і автівки завдяки нашим депутатам, завдяки Олександру Фастовцю, голові фракції, завдяки депутатам Олені Криворучкіної, Володимиру Захарченка, завдяки Євгену Ситніченка, голові районної військової адміністрації Криворізької, ми з перших днів почали привозити автівки, які дуже потрібні були нашим військовим. Вони і зараз потрібні, але тоді таке время було, що вкрай необхідні вони були. І ми де тільки не домовлялися, де тільки їх не знаходили, тому що не тільки ми їх шукали. І за цей час ми вже більше п'ятдесяти автівок передали військовим. Також, я не знаю, перші два-три місяці одинадцять тисяч чоловік тільки кормили. А це Ну, дуже, дуже така цифра виходить, я не буду її там озвучувати, але це дуже така велика сума, і завдяки тим людям, нашим аграріям, нашим підприємцям, які, так скажемо, в складчину скидувалися, закупалися продукти і готувалася їжа, розвозилася по, по блокпостам, по е, територіям, де стояли наші військові. Також було закуплено десять тисяч комплектів натівської форми, яка була передана також нашим військовим. І е, спілкування з Мінцифрою ми, е, дякуючи Мінцифрі, ми отримали сорок сім приладів тепловізорів, оптичних прицелів, які також були передані військовим. І окрім цього, е, були генератори, бронежилети, каски. Також наші депутати допомагали в ремонті автомобілів, які і приходили, і які потім поверталися з фронту, їх ремонтували, передавали зворотньо. Зарядні станції, які запити приходили від військових, ми намагалися все виконати. Був запит на пересувну стоматологію для бійців, і був переобладнаний мікроавтобус, в якому встановили, до речі, у нас в країні це робили, можу навіть сказати, в Тернополі. Дякуємо Тернополю за те, що вони це роблять. І був переобладнаний і крісло, і ця бормашина. Дійсно якісна і сучасна техніка встановлена. І, я думаю, точно допоможе нашим бійцям вилікувати їх проблеми з зубами. Також дуже великий запит у військових на мобільні пересувні пункти, е, санблоки, так скажемо, да, е, душові, туалети. Е, були взяті контейнери, в яких також якісно зробили і душові кабінки, і е, туалетні кабінки, а також е, е, машинки для прання і сушарки.
Говорячи про організацію «Слуга народу», організацію я маю на увазі великий колектив, велику команду, ми не можемо не згадати про ем, крила, так звані «Зе-жінки» і «Зе-молодіжка». Наскільки суттєва була їх підтримка?
Треба відзначити, що Тільки рік роботи пройшов, як почалось повномасштабне вторгнення почалось. Рік роботи цих структур за молодіжки і за жінки. І я вам скажу, що дуже тісна співпраця нашої партійної організації з цими, з цими напрямками. І ті люди, які, ну, за молодіжка, це точно люди, які будуть розвивати Україну, відбудовувати її після перемоги. А за жінки ми ж всі розуміємо, що без жінки ми нікуди. Те, що вони робили і їздили на виїзди і по Криворізькому району, і в Миколаїв, і в Херсонську область, і відвозили те необхідне, що потребували люди. Те, що вони робили, це з перших днів так і було. Я скажу так, вони виступали постійно потужною підтримкою Криворізької партійної організації. І як ми йшли на вибори одною командою, так ми і досі залишаємося одною командою і працюємо на розвиток України. Наша команда повністю відкрита до людей. І слідкувати за нами можна в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Ютубі. В цьому році ми відкриємо ще, думаю, офіси в районах міста, куди зможуть люди звертатися за будь-якою допомогою. Приходьте, ми не ховаємось, ми з людьми.
І останнє питання до Юрія Корявченкова, не до народного депутата, а просто до людини. Яка ваша мрія?
Яка мрія? В цей час, мабуть, у всіх мрія одна. І навіть моя дванадцятирічна дочка там на Новий рік щось загадала. Да? І дружина запитала, а що ж ти загадала? Вона каже, мама, ну що ти не знаєш? Зараз у всіх одна мрія – перемога. І дійсно мрії є, але вони, вони вже будуть після перемоги. Так що слава Зе Се У, слава Україні, слава президенту, все буде Україна.